Пане Володимире, президент Зеленський заявив, що найімовірніше Трамп ще не має плану, а спецпредставник Келлог також спростував на Мюнхенській конференції чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, у якій він візьме участь, що взагалі буде представлений будь-який план. Коли, на вашу думку, це може статися і чому вони затягують, чи вони не затягують, чи це і є план?
Е, ну, ви знаєте, коли це повідомлення з'явилося в засобах масової інформації, мене почали атакувати ваші колеги з різних засобів масової інформації, питати, що ж це за такий план. Ну, я намагався пояснити вже тоді, що це настільки далеко від реальності, що про це говорити ну просто немає ніякого сенсу. Жодні плани у такий спосіб не презентуються. Спочатку вони дуже детально, дуже довго, дуже серйозно готуються, а потім якісь певні напрацювання цих планів стають публічними. Ну, не буває е, такої роботи е, на публіку для того, щоб просто, е, як кажуть, тепер хайпанути. Тому е, е, ніякого плану ще немає.
Угу.
Вже сьогодні з'явилася інформація, що е, найближчим часом, найближчими днями відбудеться зустріч Трампа і Зеленського. Скоріше за все, Зеленський полетить до Штатів. Е, Після цього, скоріш за все, відбудеться телефонна розмова між е, Трампом і Путіним. Е, І я про це теж так само від самого початку казав, що ну, чому Трамп має опускатися до рівня воєнного злочинця і ручкатися з ним там десь в Саудівській Аравії чи, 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 чи в Швейцарії, чи де, де-інде. Тобто це насправді приниження Трампа, і мені здається, слава Богу, що і в його команді зараз бачать е, і роблять правильні акценти, і я думаю, що це нам на руку. Так що, е, думаю, що після того, як відбудеться зустріч на найвищому рівні, після того, як Келлог приїде в Україну, коли відбудуться контакти на рівні міністрів, от тоді ми поступово почнемо бачити ну, контури цього плану, але зовсім не план, тому що, як ви розумієте, навіть якщо сформульовані загальні тези, то потім починається дуже копітка і практична робота по деталях, а от тут і собака, як кажуть, зазвичай зарита.
Щодо його ремарки, ремарки Келлога, коли, де він порівняв Україну з Афганістаном і взагалі закликав не допустити цього сценарію, от багато інтерпретацій це.
Викликало. І я не знаю, тут можна це зрозуміти, як щоб не, не було як з Афганістаном, коли американська армія втекла та і залишила своїх союзників там на поталу терористам, да, або йдеться про сценарій так званого failed state, провального, провальної держави. Як ви це зрозуміли?
Ну, чесно сказати, зараз Келлог робить багато якихось таких доволі, ну, ну я, я би, я би сказав, ну, дивних заяв, де з одного боку є цілком адекватні судження, а з іншого боку, ну, вони виник, викликають справді багато запитань. Я би навіть тут говорив не так про на якісь ці афганські паралелі. Я, чесно кажучи, не дуже зрозумів, що, що, що він має на увазі. Мене значно більше е, турбують його заяви про те, що і Україна, і Росія повинні робити взаємні поступки, повинні йти на ці поступки і таке інше, і таке інше. Ну, мені здається, що це апріорі е, не е, адекватний підхід, і що ми апріорі не можемо е, його прийняти. Я дуже сподіваюся, що під час оцих найближчих контактів, про які ми щойно говорили, все-таки до свідомості американських колег буде донесено те, що нам потрібно, як і проста річ про те, що нам не можна зараз ні за яких обставин проводити жодних виборів. Ну, про які вибори е, може йти мова, коли сім мільйонів українців за кордоном, коли частина української території окупована, на якій знаходяться українські громадяни, е, коли військові реально не можуть брати участь в політичному процесі, то про, про, про що ми, власне, говоримо? Теоретично так, але я думаю, що е, зараз ми просто повинні до цього поставитися е, спокійно.
Mm-hmm.
Мабуть, він просто е, ну, в силу певних обставин е, хоче показатися до певної міри нейтральним, щоб не надто бути е, проукраїнським е, і разом з тим не надто антиросійським. І десь така собі е, е, лінія балансування, щоб щонайменше поки не розставлені крапки над «і», можна було завжди е, е, десь прикритися тими чи іншими попередніми своїми заявами.
Ще одна така а, погроза Трампа, а, який пригрозив Путіну знизити ціну на світову нафту.
щоб знизити заробіток Росії на паливі, намагається переконати в цьому країни ОПЕК. І одна з ключових країн цієї організації, звісно, Саудівська Аравія, ну і ще Емірати. І агентство Reuters пише, що саме в цих країнах може відбутися зустріч Путіна і Трампа. А наскільки така зустріч взагалі можлива, що ви про це думаєте?
Думаю, що зустріч Путіна і Трампа навряд чи відбудеться, і я повторюю ще раз, ну надто дрібним сьогодні виглядає Путін для Трампа. Ну, давайте поміркуємо вголос. Головний візаві для Трампа – це Сі. Чому? Тому що саме Китай є справді другою економічною потугою в світі. І це визначає підходи Трампа до цієї країни. А що таке Російська Федерація? Якщо ми подивимося, то навіть в бінокль не видно її на світовій економічній карті. Там якийсь там один з хвостиком відсотка світового В В П. Ну, вибачте, це не той, так би мовити, об'єкт чи суб'єкт, з яким можна про щось говорити. Єдине, що залишається, це ядерний шантаж і не більше. Тому я думаю, що для Трампа він просто, Путін, не є тепер цікавим співрозмовником. Під час першого президентства було по-іншому. Тоді ще всі думали, що Росія – це потужна держава, що вона справді щось може, що в неї є якась більш-менш серйозна армія. Я не знаю, чи ви чули останню новину, що тепер росіяни передають своїм військовим віслюків, щоб вони доносили до лінії розмежування боєкомплект. Так що це друга в світі віслюкова армія. Чи буде Трамп гратися з такими лідерами? Ну, мені здається, якщо він хоче себе позиціонувати як великого лідера, то з мишами йому якось спілкуватися, ну, не випадає.
Пане Володимире, а щодо цієї заяви Трампа, що, можливо, вся допомога Україні буде буде обміняно на оці рідкісні метали України, українські рідкісні метали, не ясно, скільки, скільки взагалі обсяг цих речовин не на окупованих територіях, але все одне багато з користувачів соцмережі, коментаторів, експертів знайшли от цю пропозицію, що вона навіть не пряма така пропозиція, але щонайменше натяк достатньо обнадійливим.
Ну, ви бачите, більшість цих корисних копалин, як, як говорять спеціалісти, знаходяться на окупованих територіях.
Так.
Якщо мається на увазі, що Трамп вижене з Донецької і Луганської областей російські війська, ну так будемо йому за це дуже вдячні, будемо аплодувати. А потім будемо, як і всі в усіх інших випадках, домовлятися з інвесторами про умови спільного використання цих корисних копалин. Ну, я чув е, недавно е, думку одного спеціаліста, який знається на цій темі. Він розповідав, що е, це доволі затратна історія, е, це е, дуже коштовна, е, так би мовити, інвестиція. Е, і тому я думаю, що нам було б вигідно е, знайти ну, правильні пропорції з такими інвесторами, які давали б вигоду і інвестору, і українській державі. Так є в усьому світі. Ну, от, скажімо, коли йдеться про те, що якісь країни отримують в деяких навіть африканських країнах концесію на видобуток нафти, то там держава чітко і ясно встановлює пропорцію п'ятдесят на п'ятдесят. Ти сам займаєшся бізнесом, добуваєш, але п'ятдесят відсотків від прибутку йде в фонд держави, яка тобі дає таку ліцензію. А чому ми не можемо робити те ж саме чи шукати якісь інші варіанти? Так що це було б дуже добре, і якщо Трамп реалізує цю ідею на окупованій поки що території і звідти вижене російські війська, ну то я думаю, що це буде прекрасне рішення.
Пане Володимире, видання Forbes написало, що Путін начебто намагався запустити орешник, орешник по Києву, але ракета вийшла з ладу на території Р Ф. Водночас моніторингові канали жодних подібних пусків не фікс-, не, не фіксували. А, чи ця новина може бути, як на вас, реальною? А, і що тоді такі дії Путіна означають в контексті великої кількості сигналів, які, якими обмінюються останнім часом Москва і Вашингтон щодо початку переговорів для закінчення війни?
Ви знаєте, я думаю, що ну, у нас зараз з вами немає конкретики і доказів того, чи вона вибухнула в повітрі на території Росії, чи вона кудись там полетіла в космос, незрозуміло. Але, знаєте, зрозумілим є інше, що наші героїчні сили оборони навчилися зараз і роблять це практично щодня, винищувати російські інфраструктурні об'єкти. Роблять це прекрасно, роблять це точно, роблять це ефективно. І от мені здається, що це насправді зараз починає змінювати позицію Кремля. Бо якщо піде так далі, а дай Боже, щоб воно пішло далі, то за три-п'ять місяців від російської нафтогазової промисловості в європейській частині, щонайменше, нічого не залишиться. А там так само не залишиться і від військових об'єктів, якщо ми говоримо про пункти управління, про аеродроми, про місця, де розміщуються склади і так далі, і так далі. Тому я думаю, що Путін зараз прекрасно розуміє, що тенденція зараз явно не на його користь, хоч поки що ця орда просувається, хоча, як кажуть спеціалісти, зараз темпи цього просування різко зменшилися, і мені чомусь здається, що ми напередодні дуже критичних і позитивних для нас змін, в тому числі і на лінії фронту. Так що для Путіна зараз наступає момент істини. Якщо він продовжить війну, він ризикує, що ну, країна, економічно його країна просто не витримає. І у підсумку це все обернеться для нього величезною і економічною, і політичною катастрофою.
Пане Володимире, ну, президент Зеленський заявив, що сяде за стіл переговорів з Путіним, якщо знатиме, як закінчиться війна, і ще це, чи не вперше після указу про заборону переговорів з російським диктатором взагалі він допустив таку можливість. Наскільки ця зустріч вірогідна, що чи все, все одне іде до цього, і взагалі чи потрібно буде скасувати цей указ і, тобто, видати новий указ заради того, щоб уможливити таку зустріч?
Ви знаєте, я прихильник іншої конструкції переговорів. Я вважаю, що за переговорним столом з одного боку мають сидіти Україна, США, Європейський Союз, НАТО, Британія і інші країни, які того забажають. Тобто має бути демократичний фронт проти Путіна. І тоді, повірте, що б там не хотілося йому в черговий раз вигадати і так далі, шансів у нього не буде жодних, тому що він прекрасно розумітиме, що він один проти демократії нічого зробити не зможе. Тому заклики про те, що давайте ми зробимо позицію України максимально сильною, і хай вона там розбирається з Росією, мені здається, мені здаються абсолютно неадекватними.
Е, це е, насправді буде допомагати Путіну шукати способи тиску на Україну, брехати постійно про позицію України і так далі, і так далі. Ми повинні це вивести на абсолютно прозорий рівень для того, щоб всі наші союзники, партнери бачили реальний стан, щоб нас потім е, московська пропаганда не звинуватувала в черговий раз в тому, чого насправді немає. Тому я думаю, що і в ході цих контактів між нами і американцями цю тезу треба е, максимально сильно протягувати і показувати, що саме в такій, в тако, в такому, е, так би мовити, переговорному форматі наші позиції от тоді справді будуть сильними.
Зеленський також заявив цього тижня, що прийняття України в НАТО затягнеться. Якщо воно затягнеться, Україні слід повернути ядерну зброю. Ну і Келлог, тот самий Келлог, про якого ми почали нашу сьогоднішню бесіду, назвав такі шанси від нуля до мінімальних. А, тобто, наскільки корисні такі заяви Зеленського, які можуть, можуть інтерпретуватися як погрози, і я знаю, що і ми всі знаємо, що і Путін це використовує як а, доказ того, що Україна дуже небезпечна для Росії, становить собою стратегічну таку небезпеку, екзистенціальну небезпеку. І е, чи небезпечно це з, з огляду на те, що а, і адміністрація Трампа а, також буде, а, ну, знайде такі заяви незручними а, і а, купиться, як то кажуть, на, на російську пропаганду про цю українську мавпу з ядерною гранатою.
Ну, дивіться, а, а чому би нам е, е, перед американцями не поставити просте запитання, а чому е, Путін так е, м'яко зреагував на вступ до НАТО Фінляндії? Ну от вона ж тепер безпосередньо межує з Росією, і ця межа для Росії збільшилася на тисячу триста чи тисячу чотириста кілометрів. І ніякої загрози чомусь з боку Фінляндії е, Путін не бачить. А в чому тоді загроза з боку України? Ну просто е, логічно розмірковуючи, ми бачимо, що це абсолютна маячня і це просто привід для того, щоб звинувачувати, звинувачувати Україну в усіх можливих і неможливих гріхах. А відносно е, е, ядерної зброї, ну ми прекрасно знаємо, що е, це дуже е, е, дуже довгий і дорогий процес, якщо говорити про класичну ядерну зброю. Якщо говорити про її, так би мовити, е, е, легку версію, про брудну ядерну зброю, то насправді це не дуже складний процес, і він цілком може бути зреалізований в разі необхідності. І американцям так само треба ставити питання про те, що вони, до речі, свого часу разом з Росією, і це історичний факт, змусили Україну віддати цю ядерну зброю в обмін не на папірець, а на гарантії безпеки. Отже, якщо ви нам гарантували нашу безпеку, то, будь ласка, реалізуйте свою, свою обіцянку. Якщо ви цього не можете зробити, якщо ви нас не хочете взяти в НАТО, то питання в задачі, а що нам залишається? Бути беззахисними перед е, е, цим, е, поки що, е, на жаль, напівживим, але е, все одно е, небезпечним звіром. Значить, нам треба шукати бодай якісь елементи цього захисту. Тому я вважаю, що ми повинні про це так само говорити абсолютно нормально. І в кінцевому рахунку США приймають рішення про вихід з кількох міжнародних організацій. Це сприймається нормально. А чому ми не можемо таким самим чином поставити питання про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї? До речі, при ратифікації е, е, цієї угоди е, Верховна Рада зробила відповідне застереження, де сказала, що в разі настання форс-мажорних обставин Україна залишає за собою право вийти з цього договору. А які нам ще потрібні більше форс-мажорні справи і обставини, ніж те, що ми маємо сьогодні? Так що з юридичної точки зору це абсолютно можливо, і таким чином ми так само повинні тиснути на, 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 на наших, в тому числі, партнерів, щоб вони краще розуміли, про що йдеться. Так, звичайно, пан Келлог не хоче про це й думати. Ну, вибачте, він за океаном, а бомби падають на наші з вами голови.
Пане Володимире, ну ми пам'ятаємо, як ми раділи з приводу того, що міжнародне право по справедливості розсудило щодо дій Путіна в Україні і, до речі, видало ордер на арешт його. Зараз я, звісно, говорю про рішення Ем Ка Ес, Міжнародного кримінального суду. А тут Трамп збирається накласти санкції саме на цю на, на, на а, установу, на Міжнародний кримінальний суд, передусім через накладений арешт на прем'єр-міністра Ізра- Ізраїля Нетаньяху, якого він приймав а, цього тижня в Білому домі. На вашу думку, як а, можуть ці санкції повпливати на роботу суду над російськими злочинами і на арешт, виданий взагалі от Путіну? Чи йдеться тут взагалі про нівелювання і руйнування цієї інституції, ну і можна припустити взагалі міжнародного права?
Ну, думаю, що ні, тому що так, це і вперше, перше царювання Трампа було, але потім Байден всі ці рестрикції відмінив. Тому я думаю, що це станеться і після того, як Трамп закінчить свій другий президентський термін. Тому така позиція, ну, може бути, звичайно, для когось і неприємною, але це лише позиція однієї з країн. До речі, США не є стороною Римського статуту, тому вони на себе жодних зобов'язань не брали, як той самий Ізраїль. Але те, що більшість країн дотримується все-таки цих положень, хоча і не всі, згадаємо Монголію, яка не видала в Гаагу Путіна, попри те, що є стороною Римського статуту. Але я гадаю, що тут нам не треба особливо хвилюватися, тому що, ну, так чи інакше, має бути якийсь наднаціональний юридичний орган, який лише тоді, правда, починає працювати, коли національні системи не можуть або не хочуть карати за вчинені злочини. Це дуже складний і непростий процес збору матеріалів, доведення того, що насправді ці злочини мали місце, і лише після цього видається ордер на арешт. Тому, мабуть, для цього були всі підстави. Для України це значення особливого немає, це позиція США, позиція Ізраїлю, ради Бога. Але ми повинні в цьому контексті підтримувати діяльність Ем Ка Ес, тому що е, саме через цей суд можна буде притягнути до відповідальності воєнних злочинців. Більше того, зараз в рамках Ради Європи все-таки створюється, і цього року нарешті буде запущено роботу спеціального трибуналу, який, на відміну від Ем Ка Ес, матиме юрисдикцію розглядати питання про злочин воєнної агресії, що є надзвичайно важливим, тому що, <clears throat> як ми знаємо, Російська Федерація вчинила такий злочин і таким чином підпадає під юрисдикцію цього, підпадатиме під юрисдикцію цього нового міжнародно-правового інструменту. Так що, ну, знаєте, я думаю, що по сумі балів, як кажуть, ми матимемо щонайменше два серйозних, дві серйозні судові інстанції, які доведуть справу до кінця. І Путін чи в одному, чи в іншому варіанті, але все одно на лаву підсудних сяде. Ну, хіба що якщо не доживе, то вже інша історія.
Пане Володимире, я ще вже згадав цю зустріч з Нетаньяху, і, звісно, найгучніша заява, така обіцянка Трампа за всю його другу каденцію, скільки там вже пройшло часу, там два чи три тижні, Він хоче встановити мир на Близькому Сході. Я знаю, що він хоче отримати за це або за мир в Україні Нобелівську премію. Ну і а, заявив Трамп, що виселить всіх палестинців з Гази, що візьме на під свою відповідальність американську взагалі а, розбудову а, та навіть перетворення на якусь собі таку серед, серед земноморську таку рив'єру ці, ці, цього клаптика землі. Це призвело до а, ну, величезного взагалі а, скандалу і обговорення. Як ви взагалі зрозуміли цю заяву, наскільки вона а, реальна, наскільки оці а, сусідні арабські країни будуть готові прийняти близько двох мільйонів а, палестинців, мешканців Гази?
Ну, знаєте, крім е, обурення, це викликало хвилю кепкування. Е, я вже бачив е, карти, де написано замість е, Gaza Strip MAGA Strip. Е, от, то есть, тобто, е, ну, щось на зразок якоїсь е, е, специфічної території і так далі. Е, ну, бачите, е, я би і в ці, за цих обставин дивився на ці заяви е, так спокійно. Ну, подивіться, е, вже, здається, Канада не стане п'ятдесят першим штатом, і Мексика е, не збирається особливо там кудись рухатися. Хоча оголосили мексиканську затоку американською, але від цього, ну, Гольфстрім не буде йти е, в іншому напрямку і так далі, і так далі. І Панама залишить собі Панамський канал, щоб там не, хто не говорив, я вже не кажу про Гренландію. Тому це все е, такі собі, мені здається, просто способи певного тиску на, на країни, яких це стосується, для того, щоб створити собі просто комфортні переговорні позиції, для того, щоб можна було, ну от, як кажуть, в шахах мати стратегічну ініціативу, ходити білими.
Mm.
Ну от, власне, це те, що, мені здається, зараз робить Трамп в різних е, іпостасях. І, до речі, його остання заява, що я можу вдвічі збільшити е, е, санкції проти Росії, саме з цього самого, як кажуть, букваря. Е, тобто він е, використовує е, ну, такі погрозливі заяви для того, щоб створити для себе вигідні умови для е, переговорів, для, е, як він каже, швидких е, угод, оці quick deals, які у нього стають чомусь головними елементами його зовнішньої політики. Тому давайте будемо на це дивитися спокійно. Е, ніхто нікуди, е, звичайно, звідти не поїде, ніякі арабські країни не захочуть приймати е, е, собі Оці, ну, практично сотні тисяч, якщо, якщо не, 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 не мільйони біженців, це створення колосальних проблем для цих країн. Так що думаю, що далі заяв справа особливо не піде.
Зрозуміло. Пане посол, дякую вам дуже.
Дякую, Пітере, гарного перебування на сонячних узбережжях Тихого океану.